Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Renault Scenic. Автомобіль щойно ми пригнали з Німеччини, розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас дві тисячі восьмий рік, бензиновий двигун на автоматичній коробці передач з пробігом сто двадцять дві тисячі рідного підтвердженого пробігу. Автомобіль в дуже гарному стані, красивий колір, класна комплектація, є в нас парктронік, легкосплавні оригінальні диски, нова гума, Michelin, дивіться стан гуми. Панорама присутня, безключовий доступ, лобове ціле, датчик дощу, капот без сколів, ксенон, омивачі фар, дивіться стан дисків, тормозні гальма у нас практично вироботки немає. Захисні плівочки у нас все на місці. Те саме стосується задні диски в гарному стані, дивіться стан гуми. Давайте відкриємо багажник. Заднє скло у нас оригінал. Полочка на місці. Стан багажника. Все чисте, ціле, в дуже класному стані. Килимки додаткові присутні. В комплекті є повнорозмірна запаска, домкрат, ключ. Запаска, до речі, також, також нова. Не використовувалась. Так виглядає багажник, великий, вмісткий. Болти не кручені, кришка багажника не крутилася, без пошкоджень. Безключовий доступ у нас на всіх дверках. По комплектації задні електросклопідйомники, є шторки, такі сітки сонцезахисні, все працює. Комбінований салон, салон в шикарному стані. Оригінальні килимки збереглися, дивіться, в якому стані килимки. Такі столики, панорама. Пороги днища в повному порядку. Єдине, дивіться, немає це, цього ковпачка, він сьогодні прийде до нас, буде встановлений. Пороги днища в порядку, корозії немає, в Рено проблем такої, як з корозією, взагалі немає. По комплектації маємо чотири електросклопідйомника, електрорегулювання складання дзеркал, підігрів передніх сидінь, шкіряне мультикермо, електроручник, є круїз, автосвітло, штатна мультимедіа, клімат-контроль, підлокітник такий регулюється. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, оберти не плавають.
Мультимедіа регулюється отут під кермом. Мультимедіа працює. Коробка перемикає ідеально. Автозатемнення заднього дзеркала. Панорама. Стан сидінь, дивіться. Кермо воно в оригіналі, не шите, не фарбоване. Дивіться стан керма. Пробіг автомобіля сто двадцять дві тисячі рідного підтвердженого пробігу. Є інформація, де автомобіль купували, з яким пробігом та в якому стані. Все чисте, ціле, по електриці все працює, склопідйомники, клімат, ручник. Дивіться стан пройомів, болти не крутилися, накладки на порогах присутні. Також з цієї сторони ніде нічого не крутилося, не знімалося. Давайте відкриємо, заглянемо до двигуна. Бензиновий двигун, екологія на місці, двигун працює чітко, антифриз в нормі, чистий. Болти в нас не крутилися. Так виглядає підкапотний простір. Двигун сухий, без запотівань, все в гарному стані. Двигун звичайний, атмосферний. Отже, друзі, кого цікавить даний автомобіль, авто знаходиться в нас на майданчику, місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. У нас можна замовити доставку автомобіля під дім. Кого цікавить, деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі, для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.